У середньовічній фортеці Рабат грузинського міста Ахалціхе проходить міжнародний фестиваль килимів. Свої унікальні роботи привезли майстри з різних країн, зокрема з Індії, Вірменії, Азербайджану та Киргизстану. У самій Грузії також століттями процвітало килимарство. У цій галузі працювали і азербайджанці, які населяють різні регіони країни.
All of these carpets would be classified as Gazakh carpets, or which they often write as Kazakh, but it's not from Kazakhstan.
Усі ці килими класифікують як газахські, але їх часто називають казахськими. Однак вони не з Казахстану, а з Азербайджану, із Кавказу.
Kazakhstan, it's from, from Azerbaijan, from the Caucasus.
Азербайджанське місто Газах із давніх давен славилося своїм килимарством. Це вміння вихідці з Азербайджану внесли в грузинську культуру. Однак тепер традиція зникає. З півмільйона азербайджанців, які живуть у Грузії, килими виготовляє не більше ніж двадцять осіб. Привезли на виставку і килими, виткані грузинськими майстрами. Частину з них створили умільці з гірського регіону Тушеті.
One uh, design you can find in all kind of all, all people's art, but they have different uh, techniques and materials and taste, and you can recognize immediately.
Схожі малюнки можна побачити в будь-яких представників народного мистецтва, але техніка, матеріали і стиль у всіх різні. Наприклад, килим з Тушеті не сплутаєш ні з чим, він чорно-білий.
For example, Tushetian carpet, it's impossible.
На виставці красуються і килими з далекої Колкати. За словами майстра, з плином часу культура килимарства в Індії змінювалася, але головні принципи залишаються незмінними.
इसका कैमल वूल है, कैमल का वूल से हम बनाते हैं।
Усе натуральне, методи традиційні, ніяких машин, ніяких хімікатів, повністю ручна робота.
कैमल वूल, बनाते हैं नेचुरल।
Цікавими є і традиційні килими з Киргизстану. Зроблено їх із повсті. П'ять років тому мистецтво киргизького килимарства внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
У нас у Киргизстані найпоширеніший вид килима – це килими з повсті.
Киргизькі килими з повсті також роблять вручну. Фестиваль килимів триватиме до кінця липня. Організатори сподіваються, що захід допоможе відродити килимарство в усьому світі.
Если сейчас тут как эти.